Я свою вину не визнаю. Те, що написано в обвинувальному акті, воно створено штучно. Це є провокація з боку заявника. Я ніяким чином не мав контролюючих функцій та будь-якого відношення до господарської фінансової роботи комунального некомерційного підприємства Коростенська центральна міська лікарня Коростенської міської ради. До фінансово-господарської діяльності цього закладу і Департамент охорони здоров'я ніякого відношення не мав і не має на сьогоднішній день. До кадрової політики наших комунальних некомерційних підприємств теж департамент, і я як директор департаменту відношення не мав. Вважаю, що не написавши неправдиву заяву, Ходаківський здійснив стосовно мене провокацію, оскільки таким чином планував поквитатися зі мною за, як він вважав, за ініціативу його звільнення із посади.